Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо тему, як треба правильно ділитися контентом у Notion. У нас є декілька типів, точніше способів того, як ми можемо поділитися контентом, і зараз розглянемо їх по порядку. Ділитись будемо ось цією сторінкою. Почнемо з найпростішого. Перший варіант того, як ви можете поділитися сторінкою, це зробити її публічною. Давайте одразу і покажу, як це робиться. Ми заходимо ось сюди у Share, тобто поділитись, да? І ми натискаємо на вкладку Publish. В чому суть цього варіанту? Ви робите цю сторінку доступною в інтернеті. Тобто вона викладається в інтернет, і будь-хто, хто знає посилання на цю сторінку, може її побачити. Ну, звісно, якщо ніхто не буде знати посилання, то доступу до неї не буде. В чому плюс такого способу? Що ви можете поділитися цією сторінкою з будь-ким, навіть з тим, хто не має свого Notion аккаунту. Тому якщо у вас немає на цій сторінці якоїсь приватної інформації, це дуже швидкий, дуже класний спосіб, як вам треба ділитися сторінкою. Тут є декілька налаштувань. Site Customization – це більше стосується, коли ви цю сторінку хочете зробити як сайт. У Notion є зараз функціонал зробити Notion сайт. Не думайте, що це повністю прям зробить вам сайт в розумінні цього слова. Втім, для якогось портфоліо це прикольний варіант. Search Engine – це також більше тут до сайтів відноситься. Duplicate as a template – це дозволяє, знаєте, дублювати будь-кому, в кого є аккаунт Notion, все, що є на цій сторінці. Тому, якщо ви не хочете, щоб дублювання відбулося, ну, звісно, вони все одно можуть зайти, хоча, до речі, не пам'ятаю, чи можуть вони вручну це скопіювати. Зараз можемо і перевірити. Ми якраз switcher цей виключимо. І Embed this page – це можна додати цю сторінку як wireframe будь-куди, наприклад, на сайт її додати. Це також я не думаю, що вам потрібно. Добре, ми зараз вимкнули можливість дублювання цієї сторінки, і все, що нам треба зробити, це скопіювати посилання. Зараз я відкрию тут браузер, і давайте відкриємо нове приватне вікно і вставлю це посилання. Я тут не залогінений в жодний Notion аккаунт, це приватне вікно. І переходячи за цим посиланням, я бачу весь контент. Да? Тобто я бачу, що він made with Notion, я можу шукати, точніше, це мій пошук. <laughs> Якщо не помиляюсь, це мій пошук. Да, ну, тобто тут я пошуком не користуюсь, ну Ctrl-F в будь-якому випадку тут працює по сторінці. І ми бачимо весь контент, який тут є. Ми не можемо його дублювати. Якщо ми зараз, наприклад, повернемося та включимо можливість Duplicate as a template і оновимо цю сторінку, то тут у нас з'явиться таке, зараз значок з'явиться, ось, бачите, ми можемо дублювати, скопіювати собі в Notion цю сторінку. Якщо ви хочете прибрати цю сторінку, то вам просто треба зайти і натиснути Unpublish, і ми прибираємо її з інтернету. І навіть якщо в когось залишилось посилання, сторінка йому вже буде недоступна. Маленька підказка, як побачити, що сторінка у вас знаходиться в інтернеті, дуже прикольно, інформативно, ви одразу бачите, що вона у вас опублікована. Але у вас же може бути опубліковано багато сторінок, да? Плюс вони можуть бути розкидані, бути під сторінками інших сторінок, і ви не пам'ятаєте, ну, які реально ви сторінки опублікували, але ви хочете приховати все. Вам треба місце, де ви бачите всі сторінки, які були опубліковані. Для цього ви можете зайти в налаштування, і ось тут є розділ Sites, і тут будуть відображатися всі ваші опубліковані в інтернеті сторінки. Тому ви можете просто тут нажати, копіювати посилання, та, якщо не помиляюся, тут можна її і unpublish зробити. І тепер у нас ця сторінка не опублікована, ми оновлюємо сторінку і все, ми втратили до неї доступ. Давайте зараз приватне вікно закриємо, воно нам більше не знадобиться. І тут, в цьому браузері, я війшов в свій другий аккаунт. Для чого я це зробив? Зараз ми розглянемо другий тип, як ви можете ділитися сторінками в Notion. Другий тип – це вже запрошення, навіть другий і третій тип – це запрошення людини в Notion, коли вона має свій Notion аккаунт. Перший з них – це коли ми їх запрошуємо як гостя. Другий – це коли ми запрошуємо його як мембера в наш Workspace. Про Workspace поговоримо трошки далі, я все поясню, що це таке, як з цим правильно працювати. Добре, давайте запросимо гостя. Я запрошу свій другий аккаунт. Просто вводимо тут email. Зараз я його швиденько введу. Ми ввели email, і нам знизу виб'ється, я зараз тут приховав, щоб не було видно мою пошту, але знизу буде видно аккаунт. Тобто Notion одразу розуміє, що цей аккаунт існує, і ви можете в цьому переконатись, коли він вам видасть результат вашого пошуку. Ви його введете, ось, зараз ви можете побачити, я обрав аккаунт, який мене цікавить, та можете одразу дати рівні доступів. Рівні доступів. Давайте, мабуть, зараз вже по ним і пройдемось, тому що вони, в принципі, універсальні, неважливо, кого ви запрошуєте, бо вони розповсюджуються на сторінку. Чому тут це також стосується? Тому що коли ви запрошуєте гостя, ви запрошуєте гостя до конкретної сторінки, ви не запрошуєте гостя до вашого всього Notion аккаунту, да? Він не буде бачити інші сторінки, ви його запрошуєте на конкретну сторінку, тому що, наприклад, коли ми створюємо TeamSpace, да, коли ми маємо ще когось ми запросили нашу команду до нашого Notion аккаунту, то ми запрошуємо їх як мемберів, і вони отримують доступ одразу до TeamSpace. Ну да, ми там можемо налаштувати доступи до TeamSpace, зробити їх загальними, або відкритими, або закритими, приватними, в залежності від тарифних планів. Проте там є можливість, щоб вони отримали доступ одразу до всього. А ну, зрозуміло, що коли ми запрошуємо гостя, то, ну, <laughs> в тому і суть, да, щоб ми придбали цей тарифний план, тому що в такому випадку просто запрошеній людині буде зручніше працювати, бо в нього буде доступ і структура Notion така, як вона у вас. А коли ви запрошуєте гостя, він просто до окремих сторінок отримує доступ. І навігація трошки не така зручна, втім, якщо йому потрібно одна, дві, та навіть 10, неважливо, сторінок, ви можете його запросити як гостя. Тут вже вирішувати вам. Це <laughs> трошки ми відійшли від теми, але це також важлива інформація насправді. Давайте рівні доступів. Full access, тобто повний доступ. Людина може робити на сторінці, на яку ви її запрошуєте, все, що завгодно. Вона може правити контент і ділитися цією сторінкою з іншими. Can Edit. Can Edit, він доступний на платному плані, як ви бачите, на Plus плані. Тобто людина може робити правки на сторінці, проте вона не може ділитися цією сторінкою з іншим. Can Comment. Людина може тільки коментувати та робити пропозиції. Тобто згадуємо наше попереднє відео, якраз про це воно і було. І Can View. Запрошена людина зможе тільки переглянути контент, але не зможе робити нічого з вище перечисленого. Добре, давайте зараз ми надамо Full Access та надішлемо Invite. Тут у вас виб'є віконце, яке вам каже про те, що, ну, чи бажаєте ви апгрейднути план запрошення особі, чи бажаєте ви його зробити мембером і перевестись разом на платний план. Ні, ми тискаємо Skip for now або просто закриваємо, нам це наразі не потрібно. До речі, запрошена особа, вона отримає, вона або одразу в своєму Notion отримає якби запрошення, да, до цього спейса, але якщо цього не сталося, то їй просто треба буде перейти до своєї пошти, їй на пошту приходить посилання, через яку вона має прийняти це запрошення. Ми переходимо до нашого другого Notion аккаунту і бачимо, що у нас з'явився тут ось Givi YouTube, да, тобто це space аккаунту, з якого я записую всі свої відео наразі, і я запросив свій інший аккаунт. Я переходжу сюди і бачите, про що я кажу? Я не бачу ось цієї структури. В нього немає, він не бачить мою private інформацію. Навіть якщо, ну, звісно, private він і не побачив би, але навіть якщо у нас би тут були TeamSpace, TeamSpace він також не побачив би, тому що ми для нього створили саме shared. Тобто shared, як її перекласти?
ну, скажімо так, поділились. Да? Я зараз не знаю, як правильно перекласти, те, чим ми з ним поділилися. І в нас, до речі, також в аккаунті створився цей пункт меню Shared, щоб ми чітко бачили, якими сторінками ми поділились. Ось, я можу тут додати текст, можу видалити, тому що в нас Full Access. Що ще я хотів показати? Я думаю, з гостем ми розібралися. Я не пам'ятаю, скільки гостей ви можете додати на безкоштовному плані. Це завжди можна перевірити на сайті Notion, здається, до 10, але точно не скажу. Так, як правильно керувати гостями, мемберами, ми все це розглянемо далі в нашому уроці про Workspace і про окремі налаштування в TeamSpace. Що ще ми можемо зробити? Наступний тип, так, нагадую, що в мене тут підказка по плану цього відео, тому буду трошки підглядати. Наступний це мембери. Якщо я зараз хочу сюди в весь свій Workspace додати мембера, то я заходжу ось сюди, Invite Members. Я зараз оберу ось цей аккаунт, в мене вже підтягнувся. Я його обираю та визначаю роль. Роль я можу обрати тільки, ну, в мене на цьому аккаунті безкоштовний план, тому я не можу нічого змінити. В мене є тільки Workspace Owner, тобто людина реально зможе робити все, що, в принципі, можу робити і я. Вона може змінити налаштування, запросити інших мемберів. Здається, вона не зможе видалити Workspace, але зараз я <laughs> не можу цього точно сказати, бо не пам'ятаю, це треба буде перевіряти. Втім, крім Workspace Owner, ви ще можете. Ну, тут написано, що він може тільки Workspace Settings змінювати, але давайте зараз якраз вже одразу і перевіримо, чи зможе він, наприклад, видалити, да, Workspace, я дуже сумніваюся. І Member Plus. Member Plus він не зможе змінювати Workspace Settings або запрошувати когось іншого. Але це Member Plus, скажу, Member доступи, тобто він стає учасником вашого Workspace. Втім, це доступно тільки на платному плані, тому зараз у нас немає вибору. Ми його запрошуємо на безкоштовний план і дивіться, у нас одразу створився TeamSpace. Бачите, тому що коли у вас хтось додається, то все, Notion розуміє, що ви будете працювати разом, і у вас повинно бути якесь спільне середовище для роботи. Ви можете його перетягнути наверх, щоб private був знизу, shared можна поставити посередині, або зверху, неважливо. Тобто це все функціональне. Ми по TeamSpace пробіжимося потім. Нам зараз це не важливо. Але що я хотів показати, що коли ми зараз повернемося в наш інший аккаунт, дивіться, давайте оновимо сторінку.
Ось, про що я казав, коли ми стаємо member ами Notion Workspace, да, то у нас все виглядає більш логічно. Тобто ми отримуємо доступ до всіх блоків цього workspace. Ну, звісно, деякі можуть бути від нас приховані, проте, тому що, знаєте, от, ну, працювати просто як гость, воно може бути не дуже зручно. Да? Якщо ви не команда, якщо ви просто дійсно хочете поділитись з кимось сторінкою, контентом, онбордінг документом, неважливо, взагалі ніяких проблем. Але якщо ви команда, я дуже раджу придбати все-таки платний тариф, воно буде набагато зручніше, у вас буде більше можливостей. Ну, це просто правильніше, як на мене. Так, і ще, що я хотів розглянути. Та, мабуть, все. Типи доступів ми також вже розглянули з вами. До речі, вони окремо на кожній сторінці, вони не тільки коли ви запрошуєте гостя застосовуються, да? Вони і щодо окремої сторінки. Наприклад, ось у нас сторінка Віки. Ми можемо тут змінити, навіть, знаєте, давайте не так. Давайте ось у нас є Teamspace, і ми бачимо, що у нас тут є один member, да? Один owner і один member. Ми можемо цьому member у змінити його налаштування. Тобто це те, про що я кажу, що сторінка, суть того, що ви змінюєте налаштування, воно застосовується до сторінки. І ці налаштування змінюються саме в цьому меню Share. І давайте ще наостанок перевіримо, чи можемо ми з аккаунту, ну, тобто з того аккаунту, де ми отримали запрошення, да, видалити цей TeamSpace. Давайте перейдемо в Settings. І ми бачимо, що тут є. Так, я точно не пам'ятаю насправді, де воно знаходиться. А, ось, Givi YouTube. Да. Я просто користуюся іншим платним планом, тому я не пам'ятаю, як воно на безкоштовному насправді працює. Але, дивіться, я зайшов зі свого аккаунту, знову ж таки, куди мене запросили. Це Givi YouTube, тобто ми переконуємося, що це workspace, в якому ми працюємо, куди ми додали особу. І бачите, тобто я реально, реально можу видалити цей workspace. Тому будьте дуже обачні, коли ви запрошуєте, ну, когось до свого workspace, тому що якщо ви на безкоштовному плані, то він отримує доступ реально до всього. Тобто ви надаєте йому доступ. Ну, він workspace owner, да? Він такий же, як ви, він може зробити все, що завгодно. Тому якось так. Добре, я вважаю, що на цьому ми розглянули тему того, як ви можете ділитися контентом. Сподіваюсь, тут все зрозуміло. Дуже часто використовую Всі насправді способи. Більше за все використовую саме публікацію в інтернеті сторінки, тому що якщо це не якась прям така інформація, але знаєте, навіть якщо це інформація, яку ви не дуже хотіли, щоб хтось побачив, знову ж таки повторю, що вона буде доступна тільки за посиланням. Тому, сподіваюсь, вам сподобався цей урок і хотів попросити, будь ласка, залишайте ваші коментарі, залишайте лайки, підписуйтесь на канал, мені це допоможе в просуванні мого каналу, в тому, щоб відео попадалося як можна більшій кількості людей. І діліться своїми враженнями, чи дізнаєтесь ви щось нове. Я розумію, поки це базові теми, але може для когось навіть це вже є якимись новими відкриттями. Далі ми вже скоро переходимо до баз даних, буквально, мабуть, через один урок, якщо не помиляюсь. Хоча ні, навіть наступний урок, здається, я перевірю свій план, і там буде вже дуже-дуже багато чого цікавого. Тому побачимось далі.